Трум трік. Розпочинаємо гру. Чудово, ходімо. Стривайте, курлик. Червоний, ані руш. Стоп! Зупиніть гру. Тобто, ми щойно розпочали. Ти вже застаріла. Але ж мені лише п'ять. Оближ. Ха-ха. Тепер ти просто нерд. За що? Прощавай, трум трік. Ми знайшли тобі заміну. Він стократ крутезніший. Ого, що це? Вони неймовірні, чи не так? Розпочинаємо гру. Ого! Ай! Тільки не це. А! Чудово! Заберіть її. Це він про мене? А, відпустіть. Ага, що це за звук? Відпустіть. Хто це така? Що ви робите? Стара лялька непопулярна, потрібна нова версія. Привіт. Крихітко, що з тобою? Мене вигнали з гри, навіть одяг забрали. Не переймайся, ми зробимо з тебе нову ляльку. Маємо особливого доставника. Ось і він. Чудово. Це саме те, що нам треба. Ого! Що це таке? Люба, чи ти знаєш? Зараз все покажу. Натискаємо на важіль. Отримуємо перше завдання. Це ж крутезний мейк. Червоний, підійди. Готовий до служби. Чи ти не проти? Це найошатніша маска. Гаразд. Я невдовзі її поверну. Висипаймо золотий порошок. Знаю, для чого це. Підійди ближче. Готово. Приміряй. Я нічогісінько не бачу, агов. Трум трік. Ого, що це було? Така спека. Зачекай, я миттю допоможу. А? Тун-тун сахур. О, ні. Не тікай, бо не отримаєш тун-тун. Не треба. Крихітко, зачекай. Слід замінити скін. Трум трік. Ова! Такий крутезний мейк. Тобі насправді дуже личить. Ох, ледве відірвався. Гаразд, не відволікатиму. Бувайте. Бувай. А тепер час для зачіски. Це повинно спрацювати. Готово, крихітко, це для тебе. Ова, крутезна перука. Чудово! А тепер час для наступного завдання. Трум трік. То що тут маємо? Час дати раду лазерам. Довір це мені. Крихітко, покажи, на що здатна. Гаразд. О, тільки очі гріються. Гадаю, мені не вдасться. Крихітко, не хвилюйся. Трум трік. Лікарка лялька вже на місці. Кому тут потрібна допомога? Вважайте, вона вже прибула. Вибирай окуляри. Які тобі подобаються? О!
Ось ці. Це справді крутезно. Гаразд. Додамо світла. Спробуй застосувати лазер. То як, чи ти готова? Ова, на всі сто відсотків. Трум трік. Ой, пусте. Треба потренуватися. Я тебе зрозумів. Аго, червоний, йди до нас. Я приніс фрукти. Можеш потренуватися на них. Гаразд, спробуймо. Трум трік. Курлик, курлик.
Spioniro Golubiro.
Я не навмисно. Я все відрегулюю. Лоскітно. Свербить. Спробуй тепер. Гаразд. Трум трік. Тільки не в мене. Ціль виявлено. Вогонь. О, в такому разі закріпімо результат. Поціль ще й по цих фруктах. Простіше не буває. Ого, ти справжня фрут-ніндзя. Дуже гарно. Мені вдалося. Молодець. Ой, нове завдання. Цікаво, що там. Сукня. О, я дам тому раду. Хм, добре. Ще мені і це стане в пригоді. Їжте, я миттю повернуся. Гаразд, Люба. Ау, це для крихітки. Так, я на місці. О, ідеально. Що з нею не так? Весь день її кручу. О, тепер пазл склався. Залишилося скористатися. Чи можна взяти міксер? Повилазило, він несправний. Гаразд, маю розв'язання цієї проблеми. Пострибай на скакалці. Згода. Проходь. Обожнюю скакалку. Я додам інгредієнти. Якщо це спрацює. Дякую, те, що треба. А тепер дивись і вчись. Я в цьому найкращий. Схоже, мій план спрацював. Міксер крутиться зі скакалкою. Я завершила. Дякую, друже. Був радий допомогти. Ще побачимося. Що це ви тут робите? Може, спробуємо закрутити в інший бік? Нічого не вдається. Аго, крихітко, не засмучуйся. Маю подаруночок для тебе. Чудово, поліпімо. То як тобі? Нічого собі, маєш талант. Приміряймо. М, Замале. То я залишуся без сукні. Не хвилюйся, маю розв'язання проблеми. Зараз розмір пасуватиме ідеально. З'єднуємо сукню з насосом і надуваємо. Трум-трум-трік. О, втомився. Стривай, я знаю, чим допомогти. Куди це вона? Тату, чи хочеш смачний круасан? Він із шоколадом. Що? Віддай, будь ласка, дай! Не так швидко. Спершу дотягнись.
Трум трік! Ой-ой, що це? Ова, така крутезна сукня. Мені дуже подобається. Чудовий результат. Пропоную братися до нашого випробування. Покличмо нашого друга, червоний. Я тут, не лякай мене. Іди пострибай, ми крутитимемо линву. Так, я готовий. Ха, ой. Лягай! Нічого собі. Бережіть голови. Просто жах. Тепер все бруднюще. О, крихітко, не переймайся. Ми все виперемо. Взуття вже годі врятувати. Любий, допоможи крихітці щодо взуття. Впевнена, ти впораєшся. Фу, в чому це воно? Що? Бос має підробіток? Що за нудний день? О. Ану, з дороги! Агалти, віддавай гроші, мерщій! О, колготи. Вони ж якнайкраще пасуватимуть дитині. Те, що треба. Ані руш, злочинцю! Ти що робиш? Я падаю. А. Нема чого лізти без черги. Так, це я також прихоплю. А де його голова? О, гадаю, це підійде. Приміряймо. Чудовий варіант. То як тобі? Ара! Що це було? Хто прибере цей безлад? Просто жах. Ось твій новий помічник. Слушна думка. Дякую за порятунок. Ти найкраща. А ти відтепер новий прибиральник. Що це означає? Те, що тепер ти прибиратимеш все, а я відпочиватиму. Оце так день. Ой-ой, мене здуває. Ого! Прокачусь із вітерцем. Нічого собі, мамо. Ти літаєш? Реально крутезно. Це найкраща поява, яку я бодай колись бачив. Дякую, я не докладала жодних зусиль. Маю дещо для крихітки. Ну ні, казна що. Це за виграшки можна виправити. Трум трік, що тепер скажеш? Вони неймовірні. Тепер поглянь на мої капці. Гадай, вони гарно пасуватимуть. Дізнаймося. Приміряймо. Щось тут не те. Хвилинку. Трум трік. Вибери собі відповідне взуття.
Hmm.
Дякую, мамо. Погляньмо, що там далі. О, стривай, час для показу. То що скажете? Цікаве, значить, не так? Ну ж бо далі. Як вам ролики балерини? Не підходить. А як щодо цього? Ова, інша річ. Дуже стильні. Просто вогонь. Тепер протестуй їх.
Залюбки. Вперед! О, танцюйте зі мною. Ну ж бо, крихітко, ми віримо в тебе. Вперед! Це весело. А їй чудово вдається. Любий, чи встигаєш? Ще пак, це мій улюблений танець. То як вам? Якщо сподобалося, ставте вподобайки. Це було неймовірно. Стривай. Я знаю, як прикрасити нові панчохи. Трум-трум-трік. Як тобі, крихітко? О, так справді краще. Суперово. Чи я вже готова? Погляньмо. Зараз проскануємо тебе. Трум-трік. Лише дев'яносто дев'ять. Гадай, мені бракує шпильки. Можна мені таку саму? О, а вже ж! Я знаю, де її можна взяти. Довіртесь мені. Побачимося. Босе? Ось хто тепер нова діва, балерина капучино. До речі, щодо капучино. Не відмовився би від кави. Мм, арабіка. Помилімо. Привіт. О, ова, це ж вона. Можна мені цю шпильку? Агу, маю перерву. Чи тобі повилазило? Чому ніколи не вдається? Я знаю, чим зарадити. Замінити режим руки. Трум трік. Ось ідеально. Ова! Чи дозволите? Я був у коледжі баристою. Трум трік. Ароматне капучино готове. Пригощайтесь. Дійсно ароматне. Просто суперове. Тепер можна шпильку? А вже ж, вона твоя. Дякую. Можна без решти. Мені час. Дівчата, я вдома, і я маю шпильку. Любий, вона ж величезна, а нам потрібна маленька. Не вважаю, що це проблема. Взагалі-то проблема. Пробач, я що-небудь вигадаю. Маю ідею. Спробуймо витягнути все зайве. Нічого собі. Що тут маємо? О! Отакої. Ого, тато бульбашка. Миттю повернуся. Зате шпилька потрібного розміру. Чудово, дякую. Тепер я готова? Отак. Маєш приголомшливий вигляд. Гадаєш, я готова? На сто відсотків. Летімо. Трум трік. О, бос також тут. Погляньмо, чи ти підходиш. Ммм, гаразд. Вперед. Зараз портал відкрию. Кія, вперед. Сподіваюся, мені вдасться. Ходімо. Хто наступний? Перевірмо тебе. То й що там? Ура, ми зробили це! Вперед, крихітко. Хто далі? Що ж, трум трік.
Невже я так швидко застаріла? Перепрошую, однак далі ти не підеш. Аго, будь ласка, пропустіть. Чи сподобалося відео? Став уподобайку, напиши коментар і тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.